Привіт! Ми закінчили будувати годівничку для птахів. Ось яка вона вийшла. По-моєму, дуже класно.
Птахи — наші друзі і помічники, але в прохолодний період часу їм буває важко здобувати собі їжу. Наше завдання — допомогти їм у цьому.
Ми з братом змайстрували годівничку для птахів. Вибрали матеріали, намалювали креслення на папері і вирізали деталі. З'єднали їх саморізами та цвяхами.
Довго вагалися, де її повісити, а потім вирішили розмістити її біля нашого вікна, щоб ми могли спостерігати за пташками із нашого саду. А ще ми підготували корм для наших пернатих друзів: пшоно, пшениця, дрібна кукурудза.
Ласкаво просимо, пташечки, до нас на гостину.
Бережіть та допомагайте птахам.
Бережіть та любіть природу.